Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про транзит Юпітера по Близнюкам і що це означає для знаків зодіаку. У цьому відео я розповім про те, для кого найбільше це буде часом можливостей, кому дуже важливо в цей період активно діяти, щоб не втратити можливості зростання і розширення. І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте нравлики, вподобайки, якщо відео вам сподобалося, якщо цікавитеся подіями, що відбуваються на зоряному небі і хочете знати майбутнє. Це допоможе розвиватися каналу і більше людей зможуть подивитися і дізнатися про важливі космічні новини. А зі свого боку я дякую всім, хто пише коментарі, теплі слова, висловлює свою думку, дає зворотний зв'язок. Це надихає на створення нових відео і якомога більше передати якісної інформації вам, дорогі слухачі. Найбільше прохід Юпітера близнюками позначиться насамперед на близнюках. Напруга, стан вибору можуть відчувати стрільці. Ця ситуація стимулює до оновлення та пошуку нових шляхів розвитку, нових способів побудови відносин. Ваше завдання – знайти принцип золотої середини між крайнощами, об'єднати їх та оновити своє життя. Діви та риби, вам доведеться зробити зусилля над собою, вирішувати якісь напружені питання відразу, не відкладаючи на потім. Напруга дана для того, щоб ви змінили своє життя на краще. Терези та водолії, вам іде допомога небес, захист. Це дуже гармонійне поєднання, вам точно не можна упустити ці шанси на успіх, який йтиме до вас незалежно, хочете ви чи ні. Головне – не розслаблятися і не лінуватися, тому що в такий період є схильність до лінощів і здається, що завжди буде так добре. Левам та овнам вам привідчиняються двері можливостей. Головне їх побачити та прийняти допомогу інших людей, друзів та вибудовувати взаємозв'язки. Юпітер щедрий, тож він кожному знаку щось приготував. А тепер по кожному знаку зодіака. У цьому відео буде перша половина зодіаку – овни, тельці, близнюки, раки, леви, діви. Друга частина зодіаку буде у наступному відео. Для знака Овен і для тих, у кого Юпітер буде проходити по третьому сектору гороскопу, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу і розширення у вашому третьому секторі гороскопу. Це сфера навчання та контактів, комунікацій, інтелектуального розвитку, спілкування та взаємодії з великою кількістю людей, коротких поїздок, переговорів, оформлення документів. Юпітер буде розширювати все і встигайте лише переробляти інформацію. Її буде дуже багато. Потік інформації йтиме до вас і виходитиме з вас. Юпітер у Близнюках спонукає вас поглянути на світ із дитячою цікавістю. Інший погляд на навколишнє середовище може відкрити для вас багато нових дверей. Ви можете стати більш залученими до життя суспільства або відкрити для себе багато нового. Головне – зберігайте оптимізм. Так як близнюки – знак навчання, бажано зрозуміти, для чого б ви хотіли навчатися, які знання та навики хочете отримати, з ким вам цікаво спілкуватися. Дуже добре в цей час вчитися вести переговори, навчатися мистецтву продаж, піару, маркетингу. Це збільшить приплив клієнтів, допоможе познайомитися з новими людьми та побудувати нові взаємозв'язки, а також знайти потрібних людей. Вивчайте нові напрямки, розширюйте свій кругозір, навчайтеся на курсах та отримуйте нові знання та документи про освіту. Також цей час чудово підходить для підготовки та складання іспитів, написання диплому, дисертації, доповідей, книг. А з іншого боку, якщо у вас є багаж знань, ви легко зможете створити свій власний курс і передавати знання іншим людям. Курси вивчення іноземних мов теж. Скоріше, це не великий курс, а поетапний підхід та передача інформації. Потік одержуваної інформації збільшиться, а також все, що стосується документів, їх оформлення, все, що пов'язано з технікою, різними пристроями, гаджетами, прогресивними технологіями. Все це відіграватиме роль у вашій взаємодії з людьми та вибудовуванні зв'язків і дасть перспективи розвитку, ріст і успіх. Також у вас збільшиться кількість коротких поїздок, а може ви почнете добиратися на роботу іншим транспортом або іншою дорогою, як варіант. Отримаєте посвідчення водія, придбаєте автомобіль і їздитимете на ньому. Можливо, хтось відкриє ліцензію на перевезення, поштові, торгові послуги, і це дасть перспективний бізнес, що розвиватиметься. Сфера приватного та малого бізнесу дуже актуальна для вас в цей період. Також у вас може бути кілька напрямків діяльності, які ви розвиватимете. Тут головне не розпорошуватися, щоб не створювати видимість успіху, а дійсно бути успішним. І, звичайно, не забуваємо про близьке оточення рідних братів і сестер. Вони або ви можете їм допомагати.
Для знаку Телець і для тих, у кого Юпітер буде проходити по другому сектору гороскопа. Юпітер, проходячи по Близнюкам, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу і розширення у другому секторі гороскопу. Це фінансова сфера, ваші ресурси і цінності, активи, самооцінка. Уран, звичайно, вносить свої корективи, проходячи по вашому знаку, даючи непередбачуваність і невизначеність у фінансовій сфері, своєрідна гойдалка по приходу грошей. Багато приходить, багато йде, різко і несподівано, але Юпітер допоможе стабілізувати цей процес і навіть принести нові можливості. Наявність нових варіантів дій та багатогранність може покращити ваш фінансовий стан, принести додаткові джерела доходу різними способами. Це може бути активне джерело доходу або пасивний дохід. На щастя, ви матимете шанс поекспериментувати. Якщо ви відкриті для чогось нового, Юпітер у Близнюках принесе вам достаток. Тим не менш, вам, можливо, доведеться бути більш гнучкими і відкритими, незважаючи на страх і бажання утримати те, що є. Також, можливо, вам доведеться отримати нові знання або ваші знання вже готові, щоб їх монетизувати, що дасть додаткове зростання доходу. Це дуже сприятливий час, який дозволить вам більше заробляти та перейти на більш високий рівень саме у фінансовому, матеріальному відношенні. Тобто цей час сприятливо позначиться на рівні вашого доходу та фінансової впевненості у завтрашньому дні. Другий дім гороскопу – це сектор також нашої самооцінки, і це додасть вам впевненості у собі та своїх силах. У цей час ви можете почати інакше зберігати ваші заощадження, можливо, не в одній валюті, або не на одному рахунку, а в кількох, або інвестувати ваші гроші в криптовалюту. Хтось благополучно зможе придбати земельну ділянку, купити нерухомість. Ваша система цінностей може змінитися, може з'явитися щось нове, чим ви будете дорожити. Це може бути пов'язане із особистим життям, із захопленням або з якоюсь матеріальною цінністю. Ви зможете розширити фінансові кордони, збільшуючи особистий дохід або отримуючи дивіденди від попередніх інвестицій, що може відбуватися або за рахунок збільшення вашого власного доходу, або за рахунок отримання дивідендів, пасивного доходу від вкладень, які ви зробили колись у минулому. У цей період можуть відбутися зміни у бік покращення доходу вашого партнера, що збільшить сімейний бюджет. Можливо, Хтось одружиться і таким чином відкриються нові спільні фінансові можливості. Старі методи управління грошима, методи заробітку, отримання прибутку можуть вимагати змін та впровадження нових технологій, щоб потрапити в ногу з часом. Головне – не закриватися від прогресу, не боятися пробувати себе в нових напрямках, навіть якщо це якась сфера діяльності, в якій ви раніше ніколи себе не уявляли. Важливо йти шляхом прогресу, розвиватися, вивчати щось нове, особливо що стосується управління грошима. Отже, транзит Юпітера по вашому другому сектору гороскопа розширить ваші фінансові можливості та горизонти, відкриє нові перспективи зростання та розвитку, а також це період, коли потрібно вчитися легко відпускати те, що не потрібно, те, що вже не працює, вносити зміни у своє життя, оновлювати методи та способи розширення грошового потоку. Звичайно, щасливі зміни швидше відбуваються, якщо ви працюватимете над зміною грошового мислення, розуміння, яким чином заробляєте, та працювати над своїм бюджетом, станете самі для себе бухгалтером. Спробуйте почати вести фінансовий облік доходів, витрат, якщо ви цього ще не робите. Це буде корисний досвід для вас. Для знаку Близнюки і для тих, у кого Юпітер проходитиме перший сектор гороскопу. Юпітер, проходячи по Близнюкам, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері особистості, ідентичності, подарує вам впевненість та нові можливості для самовираження. Це говорить про те, що у вас може з'явитися велика кількість нових ідей та напрямків для розвитку. Ви можете почуватися більш впевненішими і помітнішими, ніж зазвичай. Це чудовий час, щоб поділитися своїми талантами зі світом, піти на ризик або слідувати своїм мріям. Хоча інші можуть коментувати, наскільки сильно ви змінюєтеся, ви не повинні звертати на них жодної уваги. І, звичайно, ще раз скажу про розпилення. Так, ви можете займатися різноманітною діяльністю, але не забувайте концентрувати увагу на найважливіших напрямках, інакше створиться тільки видимість успіху, та проекти будуть розпочаті, але не закінчені, залишені на половині шляху. Складіть собі план, яким ви зможете йти. Краще приділити увагу одному напрямку, а коли завершите його, спокійно й рухайтеся далі. Ваша цікавість у цей період може розширити ваші напрямки діяльності та принести чудовий результат. І ще Юпітер любить все розширювати, тому не завадить контролювати харчування, щоб не збільшитися в об'ємах тіла. Ще це може бути вагітність, у кого це є в планах. Зовнішній вигляд, йому теж треба придати увагу в цей період.
Попрацюйте зі стилістом, іміджмейкером, який допоможе вам створити новий образ, що допоможе рухатися вперед і виробляти авторитетне ставлення на інших людей, велику значущість та важливість, що дасть ще більше визнання ваших здібностей та талантів. Перегляньте свій гардероб і приділіть увагу більш престижнішим брендовим речам. Перший дім гороскопу – це те, як нас бачать люди, і в цей період ви можете бути більш авторитетними та значущими у суспільстві. Можливо, хтось отримає підвищення по службі, більш високу посаду, хтось захоче відкрити свою справу, що сприятиме розширенню соціальної ролі. Ви будете справляти хороше враження на оточуючих, багато знайомитися та взаємодіяти з людьми. 12 років тому Юпітер був у вашому знаку. Згадайте, які нові можливості та перспективи розвитку ви отримали тоді. Можливо, хтось зустріне людину, з якою зможе створити благополучну пару. Також перспективи ви можете побачити у новій професії, у саморозвитку. Юпітер символізує закордон, міжнародну діяльність, поїздки, відрядження за кордон, що також відкриває нові можливості, щасливий збіг обставин та повагу до вашої персони. Це період, коли у вашому житті багато може вирішуватися волею випадку. Сама доля, фортуна у хорошому сенсі цього слова буде втручатися у ваше життя. Така подія у першому домі гороскопа дійсно змінює життя, вона відкриває нові шляхи, дає відчуття другого дихання, ніби саме життя починається з чистого листа. Для знаку Рак і для тих, у кого Юпітер проходитиме 12-й сектор гороскопу. Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері прихованих талантів, еміграції, духовності, питаннях віри, слабкостей або саморуйнування, заохочує до самопізнання та розкриття своїх сильних сторін, а також з усім, що пов'язане з вашими мріями та ідеалами. 12-й сектор гороскопу – це мрії, а Юпітер – можливості. І тут мрійте широко і масштабно. Можливо, у вас були мрії, які здавалися нездійсненними, і в цей період Юпітер може відкрити двері удачі, везіння, можливостей і дасть шанс на їх втілення, включить творчі здібності, допоможе зробити висновки з прожитого досвіду, щоб втілити мрію у реальність. Юпітер у 12-му домі гороскопу дуже сильний, він другий управитель знака Риб, який дорівнює 12-му дому. Тому якщо ви скористаєтеся можливостями, які дає Юпітер, перед вами відкриються перспективи розвитку і вас супроводжуватиме успіх. Наступний рік вплине на підсвідомі процеси. Проводьте деякий час наодинці із собою, поговоріть зі своєю душею, зрозумійте, що їй потрібно, Це допоможе проявити приховані сили, про які ви навіть не підозрювали. Працюйте над контактом зі своїм внутрішнім світом. Це може допомогти пропрацювати глибинне мислення та системи переконань, які стримують вас. Або можна поспілкуватися з психологом, а можна вчитися психології і знайти чудову прибуткову професію. А для когось усамітнення програється як відпустка для догляду за дитиною, тривала подорож у далекі країни. Також дуже добре в цей період розкривати свої творчі здібності, займатися творчістю, винести свої проекти у світ, показати їх іншим людям, що також може підвищити ваш авторитет та повагу у суспільстві, принести нові творчі ідеї та перспективи розвитку. Дуже корисними у цей період є відвідування храмів, місць сили, молитви, медитації, заняття арт-терапією, ароматерапією. Духовний розвиток розширить ваші можливості та відкриє нові перспективи. Це також сфера нашого внутрішнього світу, мрій. Перед вами відкривається широке поле можливостей для духовного зростання, розвитку, поглиблення в таємні знання і застосовування їх на практиці. Це взагалі прекрасний час для різноманітних духовних чи езотеричних практик. Не допускайте самоїдства, обережно із засобами, які туманять свідомість. Вас може зацікавити все таємне, приховане. Це можуть бути езотеричні знання, йога, цигун, енергетичні практики. Хтось у цей період почне працювати не зовсім легально, приховано, таємно. Краще про свої доходи, діяльність не сильно поширюватися. У цей період хтось може задуматися про переїзд, або з'явиться така можливість, або з'явиться можливість інвестувати свої кошти у щось в іншій країні. Ви можете знайти роботу та працювати віддалено у себе вдома, і це може справді принести вам нову перспективну високооплачувану роботу, і таким чином програється ізоляція. Також сюди відносяться морські подорожі. Вам необхідно навчитися залишатися наодинці з собою, розмовляти зі своєю душою, розкривати свою інтуїцію, прислухатися до символів Всесвіту. І, звичайно, це сфера благодійності, меценатства. Тому якщо жертвуватимете частину коштів або просто допомагатимете нужденним, це буде плюс у карму. І на завершення, 12-й сектор гороскопу – це сектор завершення процесів, підведення підсумків, висновків і синтезу прожитого досвіду. І таким чином можливо зрозуміти, усвідомити те, що вам вже не потрібно, звільнитися від нього, щоб зробити крок у майбутнє. Адже наступного року Юпітер перейде у ваш знак, у сферу вашої особистості, тож підготуватися до нового 12-річного циклу не завадить.
Для знаку Лев і для тих, у кого Юпітер проходитиме 11-й сектор гороскопу, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері соціальної реалізації, колективної творчості, надій, мрій, прагнень, друзів, прогресивних технологій, бачення картини майбутнього. На вас чекають захоплюючі можливості, і цей період може стати чудовим часом для розширення вашого соціального кола. Наступний рік подарує можливості поспілкуватися з новими та старими друзями. У вас є шанси та з'являться можливості створення майбутнього таким, яким ви хотіли б собі. У цей період у вас можуть з'явитися нові плани, пов'язані з тим, як вам організувати своє майбутнє. І це буде справді щось перспективне, надихаюче, цікаве та прогресивне, оскільки 11-й сектор гороскопу – це сектор прогресу, оновлення. Вплив Юпітера в Близнюках для вас відкриває нові дороги, нові інтереси, нові можливості. Вам важливо побачити майбутнє, зазирнути в нього по всім сферам свого життя, а Юпітер дасть можливості розширення, масштабує їх. Тому для вас цей рік стане періодом, коли ви картину свого майбутнього побачите інакше, і це будуть нові можливості. Соціальний успіх, повага та авторитет можуть принести корпоративні відносини, колективні проекти, під які збирається певне коло людей, дружні зв'язки чи контакти у професійній спільноті, серед однодумців, які стануть справжньою опорою, а ідеї, народжені в колективних дискусіях, можуть стати дуже перспективними та прибутковими. Також кількість друзів та однодумців і тих, з ким у вас однакова картина світу, може суттєво розширитися. Це період, коли вас можуть запросити на посаду керівника проекту. Об'єднуйте навколо себе людей незвичайних, творчих, волелюбних. Уникайте любовних авантюр та шлюбних афер. Ви відчуватимете, що сповнені бажання жити, бажання розвиватися, що у вас безліч нових інтересів та нові перспективні плани на майбутнє, діяльність, що реалізується через інтернет, соціальні мережі, спеціальні програми. У цьому на вас чекатиме грандіозний успіх, особливий статус. Успіх у будь-якій діяльності, яка транслюється там, де ви будете говорити та надавати якусь інформацію. Так що включаємося до соціальних проєктів, привертаємо увагу до себе або до тих продуктів та послуг, які надаєте. Це час зростання вашої популярності та авторитету. І не забуваємо про служіння світові. З одного боку, лев – знак особисто спрямований, але тепер вам потрібно навчитися взаємодіяти та вибудовувати взаємозв'язки у колективних проєктах і, звичайно, не забувати про власні цілі, а колектив, соціальні проекти будуть опорою. Леви – відмінні управлінці і прагнуть зростання у кар'єрі, але цього року вам краще створювати не піраміду влади, а мережу філій. Це також час, коли ви будете активно включені в процес отримання нових знань для того, щоб опанувати нову професію. Новими навичками, якими зможете займатися, це справді прогресивне, сучасне, можливо, нова професія або, як мінімум, впровадження нових технологій, автоматизація, роботизація процесів. В цей період у вас з'являються шанси та можливості навчатися чогось нового або спробувати себе у новій ролі. Це дуже сприятливий час для вас. Для знака Діва і для тих, у кого Юпітер проходитиме по 10-му сектору гороскопу, Юпітер, проходячи близнюками, дасть великі можливості, відкриє нові перспективи, удачу та розширення у сфері кар'єри, перспектив розвитку та успіху, досягнень і слави. Ви можете виявити, що схиляєтеся до одного професійного шляху більше, ніж до іншого. Наступний рік спонукає вас розширити сфери діяльності, до яких ви покликані. Однак важливо пам'ятати, що успіх часто супроводжується наполегливою працею, тому не розслабляйтеся і продовжуйте рухатися до цілей, але не конфліктуйте з тими людьми, яких вважаєте авторитетними або поважаєте. Ви можете втратити репутацію. Справа в тому, що під час цього транзиту Юпітер перебуватиме у напруженому аспекті до вашого Сонця, і це свідчить про те, що у вас можуть бути напружені моменти у питаннях взаємодії з людьми, які вас старші, з вашим начальством, з керівництвом, з представниками державних органів, контролюючими інстанціями. Швидше це буде не ваша особиста ініціатива, а зовнішні обставини, які змушуватимуть вас йти вперед і досягати успіхів. І вам потрібно бути готовими до того, щоб зробити сміливий крок угору соціальними та кар'єрними сходами. Оскільки 10-й дім гороскопу означає владу, то в цей період вам може допомогти у вирішенні важливих питань людина, яка має владу або значні фінансові ресурси. У вас з'являться шанси і можливості піднятися кар'єрними сходами, удосконалювати професійні навики, ставте перед собою великі амбітні цілі у професії, кар'єрі, бізнесі. Вам дуже важливо зосередитися на своєму професійному зростанні, удосконалити свій професіоналізм за допомогою отримання нових знань, поглибленням їх, щоб стати професіоналом, експертом своєї справи, професії та бізнесу. Так як це сектор досягнень та слави, якщо ви братимете участь у конкурсах, у вас є шанс здобути перемогу, здобути нагороду, нове звання, досягти нових авторитетних висот. Тому ставте перед собою амбітні цілі, не бійтеся їх масштабувати і не закопуйтеся в деталях. Вчасно зупиняйтеся, щоб не збитися з наміченого шляху. Хтось може поміняти свій статус через те, що одружиться, переведе відносини на інший рівень, стане мамою чи батьком. Хтось отримає нову посаду або відкриє власну справу.
Тобто, так чи інакше, цей період дасть вам можливості, і коли період закінчиться, ви зрозумієте, що багато чого зуміли досягти за цей рік і зайняли більш високу сходинку соціальними або кар'єрними сходами в бізнесі або на держслужбі. Не прогавте свої можливості.